Ось таку сорочечку нам подарували. Правда класна? Льова. Льовчик. Тобі подобається, Льова? <laughs> Льовчик. Тобі подобається така сорочечка? М? Да? <laughs> Подобається, да? Тільки скажи, я не звик. Так, до одежі я, скажи, не звик, у мене така шуба. Да? Льовчик. Як тобі нова одежинка? <laughs> Отак. Льова. Гарнюня, скажи. Да, подобається тобі? <laughs>